А сьогодні я розповім вам багато цікавих фактів про ведмедя, мабуть, найяскравішого, найсильнішого, найрозумнішого і найвитривалішого мешканця лісу. Рід ведмедів з'явився на землі приблизно 5-6 мільйонів років тому. Цікаво, що слово «ведмідь» має стародавнє слов'янське коріння і в дослівному перекладі означає поїдання меду. З англійської мови слово «bear» перекладається як яскраво-коричневий. Здається, жодна тварина настільки незнайома людині ще з ранніх років, як ведмідь. Про нього складають історії, казки, розповіді, співають пісні, знімають фільми. Ведмедів налічується велика кількість видів: бурий, грізлі, білий арктичний, барибал, білогрудий гімалайський, очковий, панда. Ці тварини належать до категорії всеїдних. Дана властивість дозволяє ведмедю виживати навіть у найсуворіших умовах. Більшу частину його раціону становить рослинна їжа, включаючи корені, горіхи, ягоди, коріння, траву. Але ведмідь також може полювати на інших тварин. Небезпечний він і для людини. Зустріч з ведмедем може закінчитися трагічно, адже він швидко бігає і може вилізти на дерево, так що втекти від нього і сховатися, піднявшись на дерево, практично неможливо. Бурий ведмідь відрізняється непередбачуваним характером і мінливістю настрою. Спати він може в одному місці, а харчуватися в іншому. Народити ведмежат може далеко від звичної ділянки проживання. Перехід на великі відстані в основному пов'язаний з пошуком їжі, якої цій тварині потрібно багато не тільки для підтримки сил, але й для того, щоб запасти жир на зиму. Ведмідь позначає свою територію, на якій може полювати тільки він один. Робить він це незвичайним способом, здираючи кору з дерев. Незважаючи на свій грізний вигляд, ведмеді можуть поводитися дуже боягузливо, лякаючись усього зустрічного, в тому числі і людей. В інших ситуаціях ці тварини здатні проявляти чудеса хоробрості, наприклад, борючись за здобич з уссурійським тигром. Тигри можуть полювати також і на ведмедів. На перший погляд, бурий ведмідь неспритний і незграбний, однак бігає він дуже швидко. Швидкість його руху може сягати до 55 км за годину. Крім цього, ці тварини прекрасно плавають і лазять по деревах.
За силою йому нема рівних. Одним тільки ударом могутньої лапи ведмідь може зламати хребет бикові. Також він має здатність подовгу вистежувати здобич, принюхуючись до її слідів. Щоб полювати її, ведмідь може пройти великі відстані. Ведмеді вирізняються високим рівнем інтелекту. Зокрема, через свою цікавість вони завжди хочуть вивчати щось нове, а також вони мають прекрасну пам'ять. За свідченням багатьох мисливців, ведмеді підкидають камені й палиці в пастки, щоб самим не потрапити в них, дістаючи з пасток принад. Також ведмеді вміють плутати і замітати за собою сліди, використовуючи обхідні шляхи, переміщаючись колами й відступаючи назад. Також бурі ведмеді вміють запам'ятовувати місцевість. Вони обов'язково повертаються в місця, які багаті фруктами, ягодами й грибами. Білі арктичні ведмеді можуть плавати в крижаній воді, полюючи на тюленів. Вони можуть почути найменший шурхіт, який видає тюлень, що ховається глибоко під снігом, точно визначаючи місце перебування потенційної здобичі. Перед тим, як залягти на зимівлю, ведмідь повинен запасти якнайбільше жирового запасу. Місце для барлоги тварина вибирає особливо ретельно і прискіпливо. Прихисток має бути спокійним, сухим, теплим. Розташовуватися барліг повинен неподалік від болота або на березі ріки, у буреломах або затишних печерах. Усередині ведмідь облаштовує житло м'якою підстилкою, а зовні маскує й утеплює гілками дерев. Якщо барліг буде теплим і затишним, ведмідь може використовувати його для зимівлі декілька років підряд. Під час сплячки температура тіла в бурих хижаків не падає, тому цю звичку іноді називають зимовим сном. Ведмеді взимку можуть у будь-який момент прокинутися. Тварини, яких потривожили взимку, вже не зможуть повторно заснути, адже вони виснажені, у них прокидається почуття голоду, потім вони бродять по лісі в пошуках їжі. Оскільки їжі в зимовому лісі мало, ведмеді, що бродять узимку, можуть бути дуже агресивними і становлять велику небезпеку для людини. Цікаво, що далеко не всі види ведмедів сплять взимку. Наприклад, полярні ведмеді ніколи не впадають у сплячку, за винятком вагітних самок. Малюки білих ведмедів народжуються маленькими, розміром з кішку. Через те, що вони з'являються на світ в снігових барлогах, вони мають час у безпечних і комфортних умовах вирости і зміцніти, поки не настане більш тепла погода. Можуть впадати в сплячку й самці білих ведмедів, але ненадовго і не щороку. Також не впадають у сплячку панди, які, як правило, живуть у гірській місцевості і при настанні морозів спускаються з гір у більш теплі передгір'я. Улітку, коли спекотно, панди піднімаються в гори, де більш прохолодний клімат.
Але якщо пандам не вдається уникнути холоду, вони можуть заснути на деякий час, поки погода не налагодиться. Таким чином, навіть у панд, які живуть у теплому кліматі, може бути нетривала зимова сплячка. Зараз існує багато видів ведмедів, але ще більше їх було в минулому. Деякі вимерли дуже давно, а деякі зовсім недавно. Сумно, коли причиною зникнення якогось виду тварин стає людина. Ось кілька видів ведмедів, які ми вже не зможемо зустріти в дикій природі. Атласький ведмідь жив в африканських Атлаських горах від Лівії до Марокко. Остання тварина була вбита в 70-х роках 19 століття мисливцями на півночі Марокко. Каліфорнійський грізлі. Останній раз його бачили в 1922 році. Мексиканський грізлі жив до 60-х років ХХ століття. Гігантський білий ведмідь, єдині залишки, знайдені на території Великобританії, зник через нестачу їжі наприкінці льодовикового періоду. Флоридський печерний ведмідь вимер у доісторичну епоху. Малий короткомордий ведмідь жив на Атлантичному узбережжі Північної Америки, вимер біля 10 тисяч років тому. Гігантський короткомордий ведмідь, висота в холці становила до 2 метрів, стоячи на задніх лапах, його висота могла сягати 4,5 метри, а вага до 1400 кілограмів. Це більше, ніж у білих ведмедів. Вимер біля 12 тисяч років тому. Етруський ведмідь жив на території Європи, вимер декілька сотень тисяч років тому. Печерний ведмідь був на третину більшим за сучасного бурого ведмедя. Жив на території Європи й Азії, вимер біля 15 тисяч років тому. Кістки знаходять переважно в печерах, тому його назвали печерним. Малий печерний ведмідь жив на території Євразії, міг жити не тільки в горах, але й у степу, і не був прив'язаний до печер. Усі ведмеді, навіть невинні, на перший погляд, панди, становлять небезпеку для людини. Утекти й сховатися від них практично неможливо. Кращим способом уникнути нападу – це намагатися всіляко уникати зустрічі з хижаком. Для цього у лісі, у якому висока ймовірність зустрічі з хижаком, потрібно поводитися голосно, перегукуватись між собою, голосно говорити, можливо, співати пісню. Будь-яка тварина, у тому числі й ведмідь, буде намагатися уникати зустрічі з людиною. Не можна в наметовому таборі створювати смітник з харчових залишків, вони повинні спалюватися. Також не можна організовувати скупчення їжі, що видають сильний запах. Будь-яка їжа буде приваблювати хижаків.
Не можна наближатися до загиблих тварин або залишків риби, які можуть бути здобиччю ведмедя. Якщо потривожити їжу хижака, він у більшості випадків схильний до нападу. Не можна користуватись ведмежими стежками, які мають вигляд стежки з ямок, що розміщені паралельно на відстані 20 см одна від одної. Також не можна рухатися уздовж берегів річок зранку й увечері, тому що ведмідь у цей час може полювати на рибу. При зустрічі з ведмедем намагайтеся говорити з ним впевненим голосом і неспішно йдіть геть. Якщо ведмідь пішов за вами, зупиніться, щоб він побачив, що ви не втікаєте. Утекти ви не зможете навіть на велосипеді, ведмідь може бігти швидше. Ведмідь може стати на задні лапи, опустивши передні. Так він проявляє цікавість і намагається краще обнюхати і розглянути людину. Не потрібно кричати і кидати в хижака щонебудь. Так можна спровокувати напад. Якщо тварина наближається, потрібно розглядати дві ситуації. Або ведмідь занадто звик до людей, або він розглядає вас як свою здобич. Якщо хижак швидко наближається, зупиніться. Коли він зупиниться, постарайтеся знову збільшити дистанцію. Відступаючи, не зводьте з нього очей, не повертайтеся спиною, можете говорити спокійним тоном. При безпосередньому нападі не потрібно проявляти боягузтво, потрібно постаратися голосно кричати, але не пронизливо, немов зі страху. Не потрібно також імітувати ричання. Підніміть над собою руки, постарайтеся виглядати вищим, ніж ви є насправді. Дивіться хижакові в очі, пригрозіть каменем або палицею, стукайте кийком об дерево. Намагайтеся стати на підвищення, щоб видатися вищим. Робіть крок назустріч. Агресивна поведінка може зупинити хижака. Часто напади припиняються так само раптово, як і починаються. Якщо ведмідь не полює, а хоче захиститися від вас, можливо, ведмедиця хоче захистити ведмежа, іноді допомагає пасивна тактика. Прикрийте руками обличчя. Ведмеді ціляться ударами лап насамперед в лице. Згорніться клубком, не кричіть і не рухайтеся. Можливо, ведмідь, зрозумівши, що небезпека для нього минула, піде. Ну ось ви дізналися багато цікавих фактів про ведмедя. Сподіваюся, що наша мандрівка світом дикої природи сподобалася вам. Наступного разу я знову розповім вам багато цікавого про світ навколо нас. А сьогодні я, ведуча програми Саша Макітра, прощаюся з вами. До наступної зустрічі. Почуємось! Програму до ефіру підготувала автор проекту Надія Єрмола.